Розпочинаємо серію відповідей по ОСЦПВ, тобто автоцивілки, згідно нового закону, який вступив в дію з 1 січня. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Перше, що змінилось: нові типи транспортних засобів, власники яких мають застрахувати відповідальність. Згідно з новим законом про ОСЦПВ, збільшується перелік транспортних засобів, власники яких мають обов'язок застрахувати свою відповідальність. Це стосується транспортних засобів категорії мопед, незалежно від факту його реєстрації, а також інших транспортних засобів, які призначені для перевезення пасажирів, вантажів або спеціального обладнання та обов'язково внесені до Єдиного державного реєстру ТЗ. Тобто тепер повинні застрахувати свою відповідальність власники всіх транспортних засобів, які мають державний номер. Прикріплюю ось тут нижче наглядну ілюстрацію, щоб ви подивились уважно. Кожного дня я проводжу прямий ефір, де відповідаю по цінах і по загальних питаннях. Для оформлення страхового полісу звертайтесь в приватні повідомлення.